Всіх вітаю! Я Андрій Попков, мені 38 років, я актор Київського академічного театру на Печерську. Освіта: Київський національний університет культури і мистецтв, майстерня Муравицького Юрія Адольфовича. Я професійно володію гітарою, також маю професійну музичну освіту, займаюся спортом, зокрема тайським боксом трохи. Полюбляю Шекспіра. Завжди любив грати злодіїв, але найбільше, якщо чесно, мені б дуже хотілося спробувати роль, в якій є зміни і злами. Коли все починається з одного світогляду, а потім через якийсь злам і перетворення персонаж виходить зовсім в іншу позицію, зовсім інші погляди. Мені здається, це найцікавіше, що може бути, ці багатогранності. Це глибина, це неоднозначність. Дуже б хотів спробувати таку драматургічно складну роль. Дякую вам за увагу.